Грузинське суспільство глибоко консервативне, і честь родини там важливіша, ніж існування держави. Грузини не державники, як не крути. Грузинське суспільство прожувало наругу над Конституцією. Глибоко консервативне грузинське суспільство боїться конкуренції. Багато процесів, з якими стикається Грузія, рано чи пізно можуть звалитися і на голову України. Чи не наривається Грузія на революцію гідності? Вітаю, друзі! Поговоримо про Грузію, бо багато років, все попереднє десятиліття, навіть майже п'ятнадцять років попередніх, Грузія завжди маячила перед Україною як зразок реформ, як зразок успіху на шляху до євроінтеграції, до зближення з НАТО. Але в Україні, наприклад, багато хто, в тому числі і я, не вірив у глибину грузинських трансформацій. На те було дуже багато причин, зокрема, враховуючи те, що грузинське суспільство глибоко консервативне, і честь родини там важливіша, ніж існування держави, ну і багато всяких таких моментів, які свідчили про те, що грузини не державники, як не крути. І от що ми зараз спостерігаємо. Саломе Зурабішвілі, яка ще пару тижнів тому клялася, що вона не залишить президентський палац, спокійно пішла, сказала, що вона забирає прапор і легітимність. Справа не в Саломе і не в її відході. Справа в тому, що грузинське суспільство прожувало наругу над Конституцією, прожувало. А чому прожувало? Треба озирнутися в історію Грузії. Кавказ – це таке складне місце, яке завжди для народів, які там населяють Кавказ, особливо, ну, Південний Кавказ, це, зокрема, Вірменія, Грузія і Азербайджан, для кожного з цих народів було потрібне якесь дзеркало, якийсь дах, умовно кажучи, політичний, на який вони могли б спиратися. І Грузія свого часу зробила унікальний трюк. Вона уклала угоди з Російською імперією, і як на той час, на тогочасній комунікації, грузинські еліти просто, ну, влилися в е, імперські еліти, стали частиною Російської імперії, заслужили генеральські звання, князів, зберегли князівські статуси, ну і тому подібне.
І нинішній трюк Грузії, яка розвернулася із демократичного шляху в бік авторитаризму, пов'язаний, власне, з тим, що глибоко консервативне грузинське суспільство боїться конкуренції. Скільки б молодь не лягала кістьми на майданах, але Грузію традиція і повага до старших таки загнала назад в авторитаризм. Бо старшим конкуренція не потрібна. Старших влаштовує все як є, і їхня роль і місце в родині чи в державі. Хоча держава їм не дуже й потрібна, як ми пам'ятаємо. І от вийшла дуже дивна історія, коли, по суті, суверенітет Грузії акуратно переформатований під сильніший центр впливу. І це не Росія. Це не Росія. Чому я, власне, вирішив поговорити про Грузію? Тому що багато процесів, з якими стикається Грузія, рано чи пізно можуть звалитися і на голову України. Справа то в тому, що Грузія, яка гордо проривалася в Євросоюз, раптом знайшла для себе новий політичний дах, який не вимагає змінності влади, він вимагає лише не заважати інвестиціям. Тобто цей дах називається Китай. Свого часу, нагадаю, уряд Арсенія Яценюка відправляв потяг український, який пройшов до Китаю. Китай попередні роки інвестував, по-моєму, п'ятдесят мільярдів доларів на розвиток інфраструктури залізничної у Казахстані, Узбекистані, Киргизстані. Те, що Китай прибрав до рук частину Таджикистану, це вже давня історія. По суті, Таджикистан нинішній, по-моєму, сидить на, виключно на китайських кредитах, більше ні на чиїх. Але мова про інше. Мова про те, що коли я згадував про потяг, який пройшов, то, по суті, Китай побудував в обхід Росії те, що колись гордо називалось «один пояс, один шлях», потім «пояс і шлях», просто вони, ну, скоротили цю формулу. Тепер же Китай про це не говорить взагалі. Тому що Китай зараз пробує максимально зачепитися за континентальну частину Азії в бік Європи, бо європейський ринок залишається все одно найпривабливішим для китайського виробника. І як ми бачимо, цей останній візит Сі Цзіньпіня в Європу з відвідуванням звичайно ж, Угорщини і, звичайно ж, Сербії. Ну, судячи по терміну перебування в Будапешті, Сі визначив для себе опорну країну все-таки Угорщину в Євросоюзі, а вже на другому місці Сербія. Так от, Китай інвестував в будівництво глибоководного порту Анаклія на кордоні з Абхазією. Це грузинський чорноморський порт. Ну, немає інших портів, крім чорноморських у Грузії, як не крути. Це дещо північніше Поті, вже прямо під кордоном з Абхазією. Враження таке, що Грузія прорахувала, що коли збудувати такий і транспортний, і промисловий вузол довкола порту Анаклія, це стане точкою притягання і для Абхазії. Щоб рано чи пізно все-таки спробувати хоча б конфедеративні відносини, ну, відновити територіальну цілісність Грузії. Чи це шлях доброс-, ну, скажімо, підігравання авторитаріям? Ну, я не знаю, чи авторитарний ухил гарантує відновлення територіальної цілісності. Азербайджану цей ухил дійсно е, повернув територіальну цілісність, але це завдяки зв'язці із е, Азербайджану з Туреччиною, об'єднання Збройних сил. До речі, в Грузії є трьохстороння угода е, безпекова між Туреччиною, Грузією і Азербайджаном. І, по суті, зараз для, наприклад, казахського нафтового експорту постає питання, як диверсифікувати свою залежність від Росії. А половина інвестицій в Казахстан – це китайські інвестиції, особливо в нафтову галузь. Там відсотків двадцять п'ять американських інвестицій. І от тепер постає питання транспортування казахської нафти через, не через Новоросійськ. Якщо Анаклія буде розбудована, і там буде такий, ну, серйозний вузол, а пригадуєте, як Китай мав великий намір будувати на озері Донузлав в Криму величезний індустріальний центр, так десь мільярдів на п'ятнадцять доларів, з нафтопереробкою, з виробництвом будівельних машин, тобто, ну, великий індустріальний вузол на озері Донузлав в Криму. Цьому перешкодила росій-, російська агресія проти України в дві тисячі чотирнадцятому році. Янукович же встиг взяти кредит три мільярди. І от мені цікаво, а чи не трапиться із портом Анаклія і з, ну, з великим наміром зайти в Грузію те ж саме, що й трапилось з Януковичем під час Революції Гідності? Чи не наривається Грузія на Революцію Гідності? Тому що, коли є проект перетворення Чорного моря у озеро НАТО, і цим опікується Великобританія і Туреччина, то для Туреччини є, звичайно, як для лідера тюрків з цілого світу, є резон грати з Китаєм. Але який резон? Уйгури – це тюрки. Чи досі Ердоган хоч раз ставив питання про долю уйгурів? Ну так, принципово. Сі Цзіньпіню ставив питання чи ні? Ну, тему уйгурів постійно якось так хитали, але тема уйгурів – це переважно не тюркська, не, не турецька тема, точніше, не Ердогана тема. Це демократії про долю уйгурів опікувалися, долею уйгурів. І от тепер величезна історія, якщо справді Китай чіпляється за Чорноморське узбережжя Грузії, то з одного боку Чорне море стає таким полюсом авторитаризмів. З одного боку північний берег, північно-східний берег Чорного моря і окупований Крим за Росією. Далі Китай як союзник Росії. У мене таке враження, що Китай зайшов на Чорноморський порт Грузії з метою якось заспокоїти Росію, стабілізувати Росію, дати опору Росії на Чорному морі. І оце виглядає як величезна гра, як дуже складний сценарій, в якому, звичайно, місце Україні теж є, бо паромна переправа Одеса-Поті, Одеса-Батумі, вона функціонувала свого часу досить успішно. І цей перший потяг з Одеси якраз через паромну переправу дійшов до Грузії, з Грузії до Баку, з Баку на Казахстан і з Казахстану до Китаю. Здавалося б, російська війна усуває фактор Китаю з Чорного моря. Але Грузія, по-моєму, повелася супер по-зрадницьки щодо західного майбутнього і свого, і, і сусідів, і е, ну, фактично Грузія стала таким великим подразником е, впевненості, е, особливо країн Кавказу, про певний розворот в бік Європи. І тут, подивіться, дивний сценарій. Є, по суті, Азербайджан-Туреччина зв'язка, є Вірменія, яка все більше покладається на Францію і на Сполучені Штати.
Грузія, яка тепер залітає дуже жорстко під американські санкції, вся еліта грузинська вже під американськими санкціями. Держдеп жорстко заявив, що єдиною легітимною особою в Грузії залишається Саломе Зурабішвілі, яка гордо вийшла із президентського палацу. Тобто будь-які нові призначення, обрання, будь-які, тобто вся еліта грузинська під санкціями, до речі, і під українськими санкціями. Бідзіна Іванішвілі, прем'єр, також прем'єр-міністр Грузії і весь склад Кабміну і їхнього парламенту, він під, навіть під українськими санкціями. Зеленський підписав указ про введення санкцій, по-моєму, проти вісімнадцяти громадян Грузії в зв'язку із подавленням протестів. Так що ця, цей весь дивний сценарій, він, по суті, з одного боку, ніби це гра в інтересах великих гравців, а з іншого боку, Грузія ж весь час вростала в західний світ і мріяла стати частиною західного світу. Західний світ інвестував досить немало в те, щоб е, ну, з Грузії щось сталося приємне, тобто, щоб Грузія стала частиною західного світу. А на виході ми маємо такий розворот на наших очах, який трапився. І мені здається, що те, що Саломе Зурабішвілі вийшла на вулицю з прапором до людей, фактично робить її головним лідером протесту проти діючої влади. Тому що довіри до партійних лідерів у грузинів немає. <clears throat> Організувати справжній протест вони не змогли, вони швидше за все завалили цей протест в інтересах Іванішвілі. Тепер цікаво, як розпорядиться цією історичною ситуацією Саломе Зурабішвілі. Її показово запросили на інаугурацію Дональда Трампа. І я думаю, що Грузію і інших європейських фрондерів чекають в двадцять п'ятому році серйозні заворушення і зміни влади. І Словаччини, і Угорщини, і Грузії.